Шалом, це Славко, я знов піднявся з одра хвороби завдяки воді Аквуля і оцьому от засобу, я скажу, ніколи б не рекламував, але якщо у вас травлення і підшлункова, то я скажу, чомусь воно допомагає. Ясно, що все це антинауково і радить Ася. Тепер поговоримо за ситуацію. Ми всі радіємо з оцих от нальотів на москвинське П В О. Ви бачите, все це має значення, особливо удари по цих ділянках і далі. Ну, ви за це все вже знаєте, так само, як за наїзд на Суми кадирівців, каже, новий їхній Кадиров заробляє собі авторитет в очах Путіна, поки попередній Кадиров хворіє. Ну, я скажу, що нам з цього єдине, що дісталося, це отака от приблизна схема бойових порядків українських в цій зоні. Бачите, висунути сюди підрозділи механізованої бригади. Цікаво, наскільки воно відповідає. І завжди мене ж тіпає, коли я цифру сто п'ятнадцятий номер бачу, навіть батальйону сто десятої бригади, мене тіпає просто. Щось я маю погані відчуття. Ну ось, Тьоткіна ось. Ну ви знаєте, що сорок перший полк, в принципі, розмотали москвинський на Вовчанському напрямку. Зараз ми про це все поговоримо. І повертаємося до оцієї схеми. Ну, власне, почнемо з боїв. Ви бачите, всі, хто говорили за Липці, ось, бачите, противник глибоке просуває, просувається. Ось його дії, удари наносяться. Ось ця ділянка, це от все є наслідками оборони. Бачите, на Синьківку бойові дії, так само, ну це нас ця не так хвилює цей напрямок, тому що там їм ще просуватися і просуватися. Ось район Часового Яру, ви знаєте, район каналу, були повідомлення за Калинівку. Для нас це, в принципі, теж не показово. Зараз ми знайдемо Новомихайлівка. Десь я бачив у нього показову схему, але якось я її пропустив. Як нас молодять. Ось поки що можна поговорити за бойові дії Вовчанську, за те, що сорок перший полк отримав. Що, до чого все це ведеться? Ну, власне, завдяки чому це все відбувається, ось загальна схема. Ось втрат територіальних України на даний момент.
Чому? Тому що оборона завжди дозволяє противнику зосередити свої зусилля, як ми бачили в районі Авдіївки сюди от. То ви бачили, як діє противник в районі Авдіївки. Просто вибирає собі можливості і наносить удари, що неприємно. Чесно сказати, ось. Динаміка продовжується, як ви бачите, все два до одного, ви бачите, продовжується активність противника. До чого я все оце вам показую? Не для того, щоб відбив... Ну, вважається, що це наслідок перегрупування сил ось цієї ділянки, східної ділянки фронту сюди. І тому нас примусили до оборони, де ми не дуже можемо маневрувати військами, а вони можуть. Оце от характер обміну ударами, щось я його в районі Авдіївки просівав, дуже показова схема, де вони з нашими, але приємно, що вони лишаються в тактиці на цих ділянках фронту, що вони лишаються в тактиці на цих ділянках фронту. О! Ну, більш старшу візьму, ви бачите, що суто тактичними задовільняються суто тактичними ударами, бачите, оце от з заглибленням цим вони, на наше щастя, теж не готові до проривів, просто займаються тактикою, просто відтискають українські сили. Мало було зайти на цей гребінь, ви бачите, це перше ж цей рух треба поширити і підтримати з фланга. До чого я все вам це от показую, ці страхіття? Що це означає? Що наша стратегія в деталях, наша стратегія мені нагадує стратегію стран третього міра, це як от китайці навчалися європейському військовому мистецтву в дев'ятнадцятому сторіччі, або єгиптяни, війська Хідіва Єгипетського, як вони генералом Домбровським, а потім оцим от дядій нашого Вітте, як же ж Рості... Як же Ростислав його, слухайте, ну це странствуючий полководець Рідідя. До чого це все? Ми механічно, ми повторюємо всі от без темпів, ми всі ша... ш... ш... ходи в шахматах робимо правильно, але абсолютно не в зв'язку з замислом. Просто кожний ход у нас по отдельності, вони не пов'язані в операції, операції не зв'язані темпами, і тому отак от ми всю цю красу бачимо. Як на все це відповість Путін, уже очевидно. Під якоюсь диверсією на Сумському напрямку, щоб ще раз розтяг... розтягти наш фронт, як я вам Пока показував. Це буде очевидне рішення. І ось. І виставить на доску черговий набір фігур. Ясно, що фігур там буде менше набагато, що там буде в основному пішаків, але із двойним набором пішаків нам важко буде. Кішка ховається, кішка в паніці, заходить собачка наш. Заходить наш собачка, і кішка шукає собі порятунку. Ви б це бачили. Ну, так от, як от бачите, не знайшла собі господствуючу висоту, і зараз ми мусимо перерватися. Так що, в чому проблема? Я боюся, що на відповідь на всю цю українську активність стане восени виставлення Путіним чергового набору пішаків на доски. І пішаків цих буде багато. І от що ми тоді поробимо, от що мене непокоїть. Війна зайшла в таку ситуацію, що переломити її наступом на окремому напрямку, по-перше, це буде з запізненням, і по-друге, Путін устроїть диверсію на іншій ділянці фронту. Я от розумію, що всі оці дії дуже погано прикривають задум українського командування опять десь наступіть. І я боюся, що це наступіть буде як влітку двадцять третього року, хоча підготовка значно більш правильно, тому що наступати треба було влітку двадцять третього року тут, а не восени двадцять четвертого. Що я на все це можу сказати? Я продовжую говорити за те, що війна зійшла в глухий кут і треба шукати компромісного рішення, тому що я не певен, чим ми будемо відповідати, коли Путін виставить черговий набір фігур на карту, навіть пішаків. Бай, а я побіг рятувати кішку.